Павло Глазовий. Красуня. У літній день напередодні свят хтось почепив над фермою плакат. У синім небі білий голуб лине, а в нього в дзьобі гілочка маслини. На той плакат поглянула свиня і хрюкнула. Ну що це за мазня? Куди воно, на що воно годиться? Якийсь там голуб, теж мені ще птиця, сухенькі ніжки, пір'ячка та дзьоб. А як, скажімо, здорово було б, якби узяв фотограф апарата та зняв мене, гарненько для плаката. Лежу отак, а у зубах буряк, а біля мене гарбузи і мак. Не уявля нахабна і ледаще, що є на світі щось за нього краще.